Доброго, ми з України. Суперстихія жовта. Вийшли нові герої суперстихії, нова п'ятірка, нова четвірка. Четвірку я піймав. Хотів піймати, правда, печеньку. А ну, це печиво для бідних, будемо називати цього єна. Оптимістичний мандрівник по силі. 701. Як для четвірки це досить круто, тому що є стандартні четвірки, ну, у них там десь 650, стандартні п'ятірки хай 750, тобто герой десь посередині, можна сказати, між <laughs> четвіркою і п'ятіркою, якщо взяти старих героїв. Да? Ну, таке, розраби кожного нового героя роблять сильнішого, і це, мабуть, правильно. І така тенденція буде зберігатися, я так думаю, далі. Потрібно, щоб люди донатили на нових героїв. Слідопит. Сутінковий ловець. Може пробити контру, всяку додатковий захист. Для нього це дуже круто, тому що він атакуючий герой зі швидким набором мани по сім'ї. Там камінчики по 20 шкоди наносять, резонуючі. Що я вам можу сказати? Воно не так страшна та шкода, особливо коли проти п'ятірок, як ті камінці, що вони трішки видаються такими крутими. А для четвірок, ну це круто, це вже не перший герой суперстихії. От Йєн, Зей, потім Фен, третій, здається, герой, якщо я правильно нічого не перепутав, фіол червоний, жовтий, який до цієї сім'ї відноситься. І якщо там у вас в команді таких 5 героїв, <laughs> грубо кажучи, то для четвірок на турнірах, ну це боляче. І камінців вони плодять ні в року. Як вони наплодять купу цих камінців, то воно так здається. Да, воно по 20 знімає, да, там камінці драконоборця по 50 знімають, але в четвірок, в яких там до 1500 хп, то воно досить суттєво. Плюс пасивка. Пасивка це значить, пасивний навик. Коли герой знаходиться в атакуючій стороні, війська цього героя наносять додаткової шкоди в 50% суперникам іншої стихії. Тобто, я так розумію, проти колір, бо, чесно кажучи, я цього ніколи не перевіряв.
О, був такий герой Анджей, про якого я думку висловлював і думав, що він мав би лупити покруче печеньки. Ну, однозначно, якщо не брати червоного титана, то він гірше печеньки, як не дивно. І оця пасивка, я так розумію, що вона буде працювати, грубо кажучи, на фіолових цих титанів чи героїв. Далі, якщо стати брати, 726 атака, саме головне, що йому потрібно, в принципі, нормально, бо є четвірки і менше 700, є там, ну, здається, ну, Гвіневра, мені здається, ще хтось є досить таки високою. Зі стандартних, по-моєму, там Мулан, в неї теж висока атака четвірок. От, але тут і здоров'я ні в року, як для четвірки 1200. Броні то так собі, 637. Ну, і качати його я б качав, навіть не знаю, мабуть, таки качав здоров'я і в атаку. Ну, в атаку однозначно, тому що, як я оговорився, це такий печенька для бідних. Чому? Давайте розбиратися по ульті. Швидкість мани висока, прекрасно. Наносить шкоди 162 випадковим ворогам. Якщо у вашій команді два загони, ну, верніше, не загони, а герої, я б сказав, святині, то наносить 173. Якщо 3, наносить 184 випадковим, тобто рандомно пускає стріли. Якщо 4 і більше, тобто 4 чи 5, 200 5 ворогам. В принципі, печенька вона 180 наносить, але там і міньйони, і понятно, що вона 10 буде кидати тичок. Цей буде кидати 5. І знову ж таки, якщо у вас специфічна команда, в якій 4 герої, відповідно, святині, жовті герої. Атака цілей, отримавших шкоду від цього навику, понижується на 38 на протязі 3 ходів. Ну, це теж досить круто. Бо, наприклад, якщо взяти десь турнір, його в захист ставити, тому що, в принципі, в мене фен <laughs> майже практично в кожному турнірі стоїть. О, Зей, вона точковий шотер.
цей мультишотер і трьох їх в команді, то буде це досить прикольно. Камінці будуть лупити, особливо сильно нічого проти цих героїв не наставиш, не зробиш, тому що фен буде знімати. І цей буде ще атаку підрізати. Ну, гарно будуть такі команди в турнірах грати, що в нападі, що в захисті. Тому для турнірів він дуже-дуже зайде. Для титанів, чесно, я його ще ось тільки-тільки піймав, хотів печеньку піймати, але вже що дали, те дали. І була, чесно кажучи, мета, я розумів, що піймати четвірку то не така проблема. Прям за X10 дали, я такий щасливий, ой, дякую розрабам. На міф Титанії я то його вкачаю до міфа, однозначно спробую ним полупцювати. Що воно дасть? Ну, думаю, однозначно має дати краще, ніж умовний автолік. Автолік кидає 3 карти, цей кидає 5, якщо підібрати команду. Ну, справа в тому, що це знову ж таки, в кого є під цього героя там підходяща команда. Ну, у мене жовтих героїв є достатня кількість міфічного титана гарних. Там і Мішкоатель, і Гіпноз, і хто там, і Джейтос є. Тобто вже і він четвертий, і достатньо того, щоб нанести нормально так шкоди. Я думаю, якщо автоліком люди умудряються по 1,5 ляма накидувати, то можна спробувати цим 2 ляма накинути. Ну, побачу, потестую. Особливо, якби ще був фіол, міф, то було б досить таки цікаво. У мене є, де це воно встановити, не встановити, де це я писав? Писав, не писав, не писав, да. Значить, в галерею зайдемо. Десь не то, те не то, а ось, значить, дивимось. Значить, ось, і можна отаку команду зробити. І я, до речі, він нулящий цей друг. Можна позрізати. Понятно, тут по 500, понятно, гіпноз там вже валить і мама не рідна тисячами. Тим більше, що цей бал це найпростіший. Ну і ось ми бачимо, да, що можна трошки назад. Він кидає 5 тичок, воно дублянулося трохи.
800 ще на якихось 800 налізло, но 5 тичок він навалює. В принципі, має це зіграти гарну службу проти міфічного титану. Однозначно я йому ловити, я їх там 5 штук точно не буду, цих героїв. Одного піймав, там можна за душі дати одну еволюцію для підвищення атаки. Ну, а далі буде видно, що з цієї історії, мабуть, навіть тапок запишу. Цікаво, якщо люди вмудряються, ну там певні зв'язки, певні підходи. Якщо люди умудряються навалювати печенькою, грубо кажучи, від 5 лямів, ну, можна попробувати цим від 2 навалити. <laughs> Побачу, вийде в мене, не вийде. Але, мабуть, зніму за це ролик. Так, давайте будемо, мабуть, таки підсумовувати за цього друга Йєна, оптиміста, хобіта, я так розумію. Хобіт він чи не хобіт, ну, по вухах наче як хобіт. Герой класний. З розряду четвірок це імба. Бо, по-перше, це, мені здається, перший четвірочний мультишотер. По-друге, в зв'язках він, певних, досить класно грає. Навіть якщо взяти, що він дві тички кидає для четвірки, це досить круто. Якщо взяти два героя жовті, можна під нього там умовного взяти умовну Гвіневру, це взагалі пушка буде, бо Гвіневра зріже, він, грубо кажучи, добере і вже буде кидати три тички. Можна ще щось придумати, з кимось його зв'язати для турнірів, для команди нападу. Команді захисту, мені здається, за рахунок оцих приколясів зрізу атаки, знову ж таки, за цих резонуючих камінців, він і так буде стояти, навіть якщо він буде стояти один. Якщо їх там буде два стояти в команді, то мені здається, це теж буде досить таки цікаво. Я думаю, що люди половлять, можливо, і буде по декілька їх стояти на якомусь наступному турнірі чотирьохзірковому в людей. Ну, поживемо, побачимо. В цілому, це імба. Хто піймав, качайте, імба. Ну, понятно, що на моєму рівні це турніри. Там <laughs> на війни брати я його точно не буду, мене вистачає п'ятірок. На титанах, ну, я ж кажу, подивлюся. На цей. Звичайно, титана теж брати сенсу я не бачу, тому що для мультишотерів потрібне топове спорядження, щоб вони грали так, як мають грати. Ну, витрачати на звичайного титана. Тим більше є люди, які В цьому. Викидають топове спорядження, навіть коли йде кубок Алу, ну це дурістика, там фоліанти беруть, використовують, щоб рванути шкоду на титана і набити. Ну, це неправильно. Тому на звичайних титанах, там рарах, не рарах, ну сенсу я його не бачу використовувати, простіше бити каменем. А от на міфі побачимо. Я думаю, що зіграє він гарну службу. Запишу для цього ролик. На цьому дякую за увагу. Все буде Україна. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.